Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. Ми всі сьогодні вже відчули те, що міги почали злітати. РНБО попереджає про нові атаки росіян, каже, що готове. Але чи готові ми насправді? Про це і не тільки про це будемо говорити далі. Ірина Фріз до нас доєднується, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність». Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю, пані Катерина.
Отже, пані Ірино, РНБО нас попереджає, що з початком опалювального сезону найочевидніше будуть нові атаки на енергетику. І паралельно уряд каже, що ми до цих атак готові. Але чи справді це так, що у Раді кажуть, що в парламенті обговорюють з цього приводу?
Ну, ви знаєте, неодноразово був викликаний до Верховної Ради міністр енергетики Галущенка. Неодноразово ми не чули жодної відповіді на питання, які ставили народні депутати під час обговорення питання щодо готовності України до опалювального сезону. Разом з тим ми усвідомлюємо, що ворог не зупиниться і, відповідно, подальша руйнація саме енергетичної інфраструктури є для них пріоритетом. Отже, ми маємо в першу чергу бути готовими до складної зими. Розуміти, в який спосіб і яким чином ми будемо безпосередньо особисто кожен громадянин намагатися докласти зусиль для того, щоб пройти цю важку зиму, і сподіватися на те, що все ж таки готовність уряду – це не лише гасла і красиві слова, а реальна готовність. Тому що станом на зараз мені видається ця готовність поки що достатньо сумнівною.
А що ще сьогодні у парламенті обговорювали?
Ну, сьогодні не було засідання парламенту, насправді, воно відбувалось вчора. Вчора, на жаль, було провалено 30 постанов, якими була спроба депутатів заблокувати підвищення податків, що було ухвалено напередодні. Відповідно, після розблокування, тобто не ухвалення цих постанов, це відбувалось в порожній залі, що свідчить про те, що монобільшості слуги готові до впровадження підвищення податків всім і вся. А отже, сьогодні Стефанчук його вже підписав і відправив на підпис президенту. Навряд чи президент буде зволікати з підписом, хоча це була б така, знаєте, дуже добра ідея, якби йому хтось вклав в голову про те, що в такому вигляді цей законопроект є шкідливим для економіки і 100% руйнівним для всіх суб'єктів господарювання.
Але його вже ухвалили і підняли ці податки заднім числом, що, я так розумію, найбільше, власне, викликало дискусії. Це є порушенням законодавства, в принципі. А що тоді з 2025 роком? Бо це підвищення, воно ж дірку в бюджеті на 25-й рік не залатає і навряд чи сильно допоможе.
Да, але вона не буде скасована на 25-й рік. Це ж не те, що ці податки підняли лише до кінця 24-го року. Ми маємо бути свідомі того, що ці податки влада підняла і поки що не збирається їх опускати. Я не знаю, можливо, після завершення дії воєнного стану ці обговорення будуть тривати. Або, можливо, коли вони відчують негативний ефект від ухвалення цього рішення, який буде відображатися на зборі податків. Тому що при такому, знаєте, оголтілому підвищенні насправді дуже велика частина економіки піде в тінь. І з цим потрібно буде щось робити, і знову ж таки рішення буде потрібно переглядати. Але станом на зараз ви абсолютно праві, цей закон, який ухвалила монобільшість разом зі слугами, порушує не одну статтю Конституції. В першу чергу те, що він вступає в дію заднім числом. Тобто це пряме порушення Конституції, адже не можна заднім числом ухвалювати рішення. Тобто закон не може мати зворотньої сили, якщо тільки він не спрямований на покращення суспільного добробуту. В даному випадку він 100% на це не спрямований, а спрямований на погіршення. І знову ж таки ми маємо ситуації, коли влада вимагає затягнути пояси всім, окрім тих, хто є наближений до неї. Це мільярдери, які будуть сплачувати 1,5% з доходів, на відміну від всіх громадян 5% та інше. І горка залишилася не без підняття податків тощо. Тобто ми бачимо, наскільки вибірково застосовує підняття податків влада, тобто всім закон, а своїм ще трохи життя за рахунок, скажімо, за рахунок легкого лайтового оподаткування навіть під час дії воєнного стану.
Це підняття податків, воно дуже сильно б'є, власне, і основний удар прийме той білий бізнес, який залишився. І якщо вони не хочуть іти в тінь, або вони просто не витримують, бо це буде енергетична криза, це удари, це брак кадрів, вони можуть просто не витримати. І як тоді, які тоді резервні варіанти, бо не буде навіть цього білого, хто буде платити оті от підвищені податки.
Абсолютно правильно, буде відтік, буде призупинено будь-яке там інвестування навіть в ті сектора, які зараз ще функціонують. І ви правильно говорите про те, що це в першу чергу буде бити по так званому білому бізнесу. Тому маємо готуватися до того, що за рахунок підвищення податків насправді бюджет може недоотримати надходжень через такі жорсткі заходи, які були запропоновані в цьому антиконституційному законі.
Ну, з нього вже навіть, мені здається, стендапери жартували з цього підняття податків і тиску на бізнес, але прям не, от воно реально буде до завершення дії воєнного стану?
Ну, дивіться, таке збільшення податків не ухвалюється на якийсь термін, там не зазначений термін. Але 100% цей перегляд може настати після завершення дії воєнного стану. Якщо це відбудеться, то тоді ми можемо говорити про повернення до діалогу з великим бізнесом, до відродження економіки, тому що в даному випадку цей законопроект – це вбивство економіки, вбивство легального і білого бізнесу.
Завтра обіцяли депутатам представлення плану перемоги від Зеленського. Що ви чекаєте?
Нічого не чекаю, бажано, щоб план був змістовним, тому що інколи за красивими назвами план чи ще якісь там стратегічні речі, ми не бачимо змістовного, аргументованого фактажу, на який би спирався цей план, тому що можна назвати порожній папірець планом, але це не означає, що цей порожній папірець буде змістовним і можливим для реалізації. Тому, з моєї точки зору, перш ніж ходити з цим планом по наших закордонних партнерах, бажано було ознайомити з відповідним планом депутатів, які 100% розуміють стан економіки, стан енергетики, безпосередньо володіють інформацією щодо подій на фронті. Тож так званий план перемоги трохи запізнився до народних депутатів, але будемо дивитися на полум'яну промову нашого президента і плекати надію на те, що те, що він завтра буде представляти, буде мати якусь аргументовану і фактажну реальність, яка співвідноситься з нашим сьогоденням.
А що обговорювали в Раді і що казали взагалі, що говорять в кулуарах ваші колеги стосовно того, що ніяк не відбудеться зустріч президента України і президента США Джо Байдена, яка мала відбутися на Рамштайні, перенесли. Тепер невідомо, чи взагалі вона буде. Точно відомо, що Байден буде і Шольцом зустрічатися, але місця для президента України там поки що немає. І є в нас якісь резервні варіанти, що як отримувати надалі допомогу від США?
Ну, по-перше, перенесена це означає не скасована, а отже, вірогідність того, що ця зустріч відбудеться до початку виборів в Сполучених Штатах Америки, зберігається. Крім того, я б хотіла наголосити на тому, що Україна мала завжди унікальну таку можливість отримувати підтримку, двопартійну підтримку з боку нашого стратегічного партнера Сполучених Штатів Америки. Тому я вбачаю, що всі, і кожен на своєму рівні, і громадяни, і депутати, і президент сьогодні мають зосередитися на одному, на збереженні цієї двопартійної підтримки України і надалі протидії агресору та надання йому відсічі. Це для нас є ключове. Щодо підтримки, чи буде вона зберігатися, я впевнена, що буде, тому що Сполучені Штати Америки, хто б не був там президентом, розуміють, що в даному випадку зло – це Російська Федерація, і все, що вона коїть, воно може розповсюджуватись, в тому числі і на євроатлантичний простір, учасником якого сьогодні є США. Тому я сподіваюся, що підтримка буде збережена, а ми з вами маємо працювати кожен на своєму рівні для того, щоб вона лише зміцнювалась.
Але, пані Ірино, у нас теж ніби зберігалася ця підтримка, але ми всі пам'ятаємо минулий рік і оці 6 місяців зволікань з голосуванням про виділення чергового траншу. Чи робимо ми якісь перестрахування на випадок, якщо ця ситуація повториться? А ми розуміємо, що там буде певний вакуум через виборчі процеси після дня голосування, до того, як нова адміністрація вже набуде повноцінно повноважень. Чи ми якось перестраховуємося? Чи ми говоримо з європейцями, чи вони здатні перекрити там допомогу нам, поки буде цей вакуум? Росія ж насправді вона і ставить, і останні жили вижимає, аби дотиснути нас саме от в цей період.
Ви абсолютно праві, пані Катерина, стосовно того, що Росія буде застосовувати всі механізми для того, щоб вплинути на уповільнення надання нам підтримки. Разом з тим, ми дійсно працюємо в тому числі і з нашими європейськими колегами стосовно того, щоб Україна не залишилася в такій, знаєте, абсолютній ямі щодо надання нам підтримки. Саме тому і в рамках Рамштайну відбуваються всі конкретні і предметні діалоги на рівні міністрів оборони учасників Рамштайну. І єдине, що ми маємо тримати завжди в фокусі при розмові з нашими партнерами, це дійсно, щоб графік надання нам цієї допомоги не зривався через усілякі бюрократичні процедури, тому що поки там влаштовують перегони з бюрократичними аспектами, насправді ми віддаємо найдорожче життя наших захисників і захисниць.
Щойно оце побачила пост Ігор Лапін, він якось натрапив на фортифікації на Харківщині і тут прям констатує, що будматеріали, так би мовити, використали не за призначенням і все замалювали. Чи досі спекулює місцева влада з зведенням фортифікаційних споруд, навіть попри те, що є контроль з боку парламенту?
Ну, немає такого явного контролю. Є тимчасова слідча комісія, яку через блокування фактично парламенту вдалося зорганізувати, але ви знаєте, що фактично її діяльність зараз намагаються уповільнити, заблокувати. Окремі члени комісії самостійно здійснюють інспекції. Разом з тим, що до засідань та результатів діяльності треба ставити відкрите питання щодо ефективності. Да? Крім того, потрібно говорити про те, що Ну, достатньо подивитися за останні декілька місяців той же Deep State для того, щоб розуміти, що ті фортифікаційні споруди, які мала б будувати безпосередньо ВЦА чи військова адміністрація, чи органи місцевого самоврядування, які були долучені до того, не відбулась належним чином. Тому я думаю, кримінальних справ стосовно нецільового використання грошей з державного бюджету буде дедалі більше. На жаль, це не додає полегшення, адже саме ці споруди мали бути там, де вони необхідні для наших сил оборони, щоб мати можливість закріпитися та давати відсіч на тій ділянці, де вони зараз знаходяться.
Але це ж увага до ЗМІ. Я маю на увазі, що створили ТСК і підняли це питання, і все одно продовжує місцева влада ігнорувати це.
Місцева влада продовжує жити за своїм викривленим уявленням того, що до неї це не дійде. Насправді всі органи місцевого самоврядування, навіть ті, які не знаходяться в зоні бойових зіткнень, були дотичні до того, щоб фортифікаційні споруди були побудовані. Ви знаєте, що Європейська солідарність ще наприкінці там 23-го року говорила голосно про необхідність створення окремого напрямку, який буде закріплений за фортифікаційними спорудами. На жаль, ми бачимо, що ситуація дедалі погіршувалася, і лише створення ТСК вже не зупинить того, що деякі так звані господарі на місцях освоїли бюджетні кошти в той спосіб, з якого вони знімали вершки. Разом з тим є правоохоронні органи, діє слідча комісія Верховної Ради, яка має здійснювати цей нагляд. І я сподіваюся, що все ж таки ми будемо бачити так званих цих місцевих князьків, які героїчно освоювали бюджетні кошти на фортифікації не за призначенням.
Дякую вам дуже, пані Ірино, за цю розмову. Ірина Фріз була з нами, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність».